Ось, Поліно, твоя кава, каже подруга Інна, така ж заробітчанка. Тістечко теж візьми, сподіваюсь, я взяла таке, як ти любиш. Та я не хочу кави, дякую, невпевнено відповіла Поліна. Бери, я пригощаю. Сеньора Ребека мені сьогодні спеціально дала на 20 євро більше. Сказала, щоб я собі чогось смачненького купила. Поліна взяла до рук невелику чашечку італійського еспресо, попередньо подякувавши подрузі, зробила два ковтки і раптом розплакалась. Ну чого ти? Запитала її Інна. Пий, мені не шкода. Дві кави і два тістечка навіть не коштують 20 євро, тож ми вклалися, стала заспокоювати Поліну подруга. Знаю я, Інно, що ви мене тут поза очі жадібною Поліною називаєте, через те, що я собі 2 євро на каву шкодую. Але вам добре говорити, ви ж тут по 10-20 років доробилися до всього, до чого хотіли. Наприклад, ти і дім збудувала, і квартиру доньці купила. А я ж не так давно приїхала, мені треба ще гроші складати, а не на каву витрачати, щиро зізналась Поліна. Щойно Поліні виповнилось 50 років, вона вирішила, що поїде за кордон і хоч на кілька років для того, щоб в старості пожити добре. Чоловік особливо не протестував проти її рішення, швидше навпаки підтримав. Жили вони між собою добре, але мало заробляли, тому завжди перебували в режимі повної економії і дочку свою так вчили. Поки Поліна не побачила кращого життя, вона була впевнена, що у них все добре. Але одного разу покликала їх до себе в гості одна далека родичка, яка приїхала з Італії. Поліна, як подивилась на той величезний будинок, на ту розкіш, яка є в ньому, то у неї аж настрій зіпсувався. Не від заздрості. Ні, вона просто не уявляла, що можна ось так жити. Два поверхи, три санвузли, велика зала, велика кухня, сходи. А у них що? Стара хата, в якій не було ремонту 20 років і зручності на вулиці. Жінка твердо вирішила, що не хоче більше миритися з таким станом речей, і сама попросила родичку, щоб та допомогла їй теж стати заробітчанкою. І ось уже 3 роки Поліна заробляє в Італії гроші. Береже кожен євро, каже, що хоче пошвидше на квартиру назбирати. Розумієш, Поліно, ти на одну квартиру назбираєш, захочеш другу. Заробітчанство воно ж не відпускає так просто, попереджали недосвідчену Поліну інші заробітчанки, але вона не сприймала їхні слова серйозно. Проте, коли Поліні вдалося купити квартиру через 5 років заробітчанства, додому вона не повернулась, бо квартиру віддала доньці, вважала, що так буде правильно, а сама знову залишилася без нічого. Довелося й далі працювати, щоб тепер про своє житло подбати. Місяць тому Поліна поїхала додому у відпустку, а коли повернулась, інші заробітчанки її не впізнали. Вона прийшла у парк і сама купила всім подругам каву, а потім ще й на піцу всіх запросила. Може, скажеш нарешті, що у тебе сталося? Запитала Інна, яка відразу просікла, що тут щось не так. Правду ти казала, не варто на собі економити. Шкода, що я тебе не послухала, відповіла Поліна, але до кінця не хотіла розкривати ситуацію, що ж там у неї насправді сталося. Раптом у Поліни задзвонив телефон, це була донька. Мамо, нам грошей треба, ми хочемо квартиру купити, ти ж допоможеш? І вибач, що я тобі нічого про тата не сказала, я просто поважала, що це не моя справа, а ви дорослі люди і розберетеся самі між собою. Поліна відповіла, що подумає на рахунок грошей, і поставила слухавку.
Невже і тебе це не минуло? Запитала прониклива Інна. На жаль, ні. Я приїхала додому, а у мене в хаті інша жінка господарює, уявляєш? Сказала Поліна і знову розплакалась. Ще й як. Я сама через це пройшла. Чомусь у більшості з нас заробітчанок однакові історії. Виходить, що так. Я на розлучення подала, тепер точно треба собі на квартиру заробляти, бо до чоловіка я не збираюсь повертатися. Але на каву тепер шкодувати собі не буду, бо життя одне, і воно дуже непередбачуване.